Сьогодні познайомлю вас з темою щодо асиміляції цього явища, як відбувається це в Європі, як відбувається це в світі, і поговоримо про моделі асиміляції, які на сьогодні вже досліджені. Отже, деякі приклади наведу з історичних джерел. Отже, у нас з вами поняття асиміляції. Чому це питання настільки важливо стало сьогодні? Тому що відомо, що політика Європейського Союзу щодо асиміляції мігрантів чи адаптації мігрантського населення в європейську ідентичність зазнала поразки. І зараз європейці шукають в терміновому порядку нові концепції, нові механізми, нові програми, щоб знайти золоту середину поступової, можливо, акультурації мігрантського населення саме в європейську цивілізацію. Чи це вийде, чи ні, поговоримо про це трішки пізніше. А зараз згадаємо, крім асиміляції, інші терміни. Додали акультурацію. Ну, акультурацію придумали, на наш погляд, трішечки штучним варіантом, оскільки асиміляція є більш жорстким поняттям. Асиміляція – це означає поглинання іншої народності, яка фактично втрачає свою ідентичність, забуває поступово мову, забуває культуру, забуває свої джерела, свої витоки. Більш таке жорстке формулювання асиміляції. Що стосується акультурації, на наш погляд, це придумали європейці для того, щоб пом'якшити процес втрати цього всього цінного, що характеризує будь-яку етнічність. Акультурація – це значить позичення іншої культури, перехід на іншої культури, на іншу схему культурних цінностей. Таким чином, українці, як не тільки українці, і інші народності, вони зазнали асиміляції, акультурації. Ще з'явилося таке поняття, як сегментна асиміляція. Тобто не повністю асимілюється населення, асимілюється певними кластерами, сегментами на вибір. Це легший варіант асиміляції. Але все одно, як не крути, це є асиміляцією. Отже, наше населення зазнавало завжди асиміляційних таких тисків, і цей процес відомий ще за часів 17 століття до сьогодення, і він триває і досі. Якщо ви звернете увагу на політику Росії в Криму, на політику Росії на нашому Донбасі, на Луганщині і на Донеччині. Отже, Всі сусіди, які оточують Україну, вони розробили деякі моделі, деякі програми навіть набули реалізації щодо українців в історичному минулому. І перший період, який яскраво ілюструє цю модель, можна назвати міжвоєнний період після Першої світової війни, коли польська сторона запропонувала асимілювати частину українців, які опинилися під протекторатом Польщі. Ну, ви знаєте, вірогідно, Паризьку конференцію. Французька делегація була налаштована 19-1923 роки в Париж вирішує питання українців, які опинилися під протекторатом Польщі. Французька делегація налаштована антиукраїнськи. Британська делегація, англійська, так чи інакше вважає, що необхідно дати автономію українцям в межах Польщі. Що стосується американської позиції, вони зайняли таку, я би сказала, м'який варіант. Можна надати автономію, сказали американці, але не наполягали на цьому. Таким чином, французька ідея перемагає, і вся ця Західна Україна опиняється під протекторатом Польської Республіки, Жечі Посполітої Польської. І що ми бачимо? 11 мільйонів наших громадян, українців, наших етнічних, наших найрозвинутіших частин України опиняються під протекторатом іншої держави. Було дано завдання польським теоретикам розробити схему асиміляцію цієї кількості людей. Одразу поляки заявили, що ми не можемо асимілювати 11 мільйонів, це дуже багато. Хтось з них навіть сказав таку фразу: 11 мільйонів Польща не проковтне. Може проковтнути, ну, можливо, півмільйона осіб. Це 500 тисяч. Для цього що треба зробити? Треба діяти за таким планом, як перше, осадництво, ну, з польської мови це поселення. Друге, утраквізація, це означає утраквіз злиття шкіл, злиття класів українських і польських. І третє, релігійний аспект, тобто конфесійний чинок, який виливається врешті-решт в прозелітизм, перехід на іншу релігію. Таким чином, цей план розробляли провідні ідеологи Польської республіки, саме Станіслав Стемповський. До слова, він був певний час, працював міністром шкільництва і міністром освіти в уряді Петлюри, як не дивно. І саме Станіслав Стемповський долучився до розробки цієї моделі.
Ще одне прізвище доволі відоме – Роман Дмовський. Він був міністром закордонних справ Польщі і доклав значних зусиль, щоб саме таким чином було підписано документи щодо українських земель. Хоча нагадаю, що в рішеннях Антанти ті українські землі вважалися, в тих документах записано в статтях, що ті землі є автономними. Але а що таке автономія? Тобто вони мають на розвиток свій право на розвиток культури, літератури, шкільництво, релігії і тому подібне. Але в той час ніхто тих правил не дотримувався, і польська сторона почала поступово асимілювати українську народність, українську етнічність. Таким чином цей план набуває ознак вже після 24-го року, навіть я би сказала, може і раніше, 20-го року. І хто перший переселявся на українські землі? В першу чергу військові, які брали участь в Першій світовій війні, польського походження поляки, їм надавалися хороші землі українські, всі люблять наші землі, вони є родючими, і це доволі серйозні наділи землі. І з заохоченням вони їхали, з радістю їхали на ті землі, тому що це був великий прибуток до їхніх родин. В Польщі історично так склалося, дуже маленькі наділи земельні мали селяни і завжди шукали варіанти нарощування, тобто придбання додаткових площ до своїх володінь. Таким чином, осадництво спостерігається поселенням польського елементу на українських землях. Що значить переселити поляків? Да, їх переселили. Таким чином перейшли до другого етапу, збільшили кількість польського населення, а польські батьки зрозуміли, вони вибирають польські школи, вони вибирають польську систему навчання, вони голосують за польських вчителів. І тому то дуже легко було польській стороні поступово зменшити спочатку українську систему навчання, потім її ліквідувати. І таким чином утраквізація латинською злиття привела до того, що маленькі класи українців зливалися з великими класами за чисельністю польських дітей, польськими класами, і врешті-решт їх просто ліквідовували. Оскільки, ну, по-перше, не було вже вчителів українських, їх всіх попросили зі шкіл, а по-друге, не було майбутнього у українських дітей, які вчилися українській мові, українській літературі і українській фактичній ідентичності. Таким чином, і друга планка цього плану була вирішена, була досягнута, поступово шкільництво згасає.
Третє, що це зрозуміло, це релігія, це духовність народу. Без духовності немає існування, немає розвитку. І насильне покатоличення, і ліквідація храмів українських, не тільки православних, і греко-католицьких також. Яким чином? Підпалюванням, перенесенням на інше місце. Ну, всі ми добре розуміємо, щоб дерев'яну церкву перенести з місця на місце, треба її розібрати до гвіздків, а гвіздки в дерев'яних церквах робляться з дерева. Можете собі уявити, що потім жодну церкву не могли зібрати на нових місцях. Дуже цікава історія покатоличення Перемишльського великого кам'яного собору. Він був зроблений з каменю, камінь легше розібрати. Так розібрали собор на каміння, потім кожен камінь освятили в Сяні, в річці Сян, на католицтво, а потім його зібрали знову. І навіть такий варіант, да, вітався. Таким чином, цей план був реалізований доволі швидко, якщо 10 років брати до уваги, доволі швидко. Але до чого я веду? Найвитриваліші в процесі асиміляції, за спостереженнями, за аналізом всіх документів і тих фактів, які ми знаємо, є саме автохтони. Автохтони, які народжені на цій землі, які живуть на цій землі. Вони мають свої корені, в яких черпають свою силу, свій розвиток. Вони мають свою школу, вони мають свою мову і вони мають свій національний код чи код нації. І це допомагає підтримувати їм і існування сьогодення, і існувати і в майбутньому. Звичайно, коли в діаспору перетворюються українці, вони втрачають половину тих коренів, і вони намагаються навіть штучно відтворити той загал, який вони спостерігали чи який вони пам'ятають ще за часів свого існування. Тепер, да, і багато можна говорити про негативну політику щодо українців. Сам Стемповський казав, що українці неспроможна нація, вона не може створити навіть державний апарат, державний устрій, і до цього навіть не розуміє, що це таке. На жаль, так. І наступні коментарі, щоб, звичайно, українське населення не хотіло так швидко, да, виконувати всі ті настанови польського керівництва, оскільки вбачали в цьому порушення їхніх людських прав і їхньої гідності. Були виступи, виступали проти міжнародні організації, виступали проти політичні організації самих українців.
І ОУН-УПА, і військова організація, і так далі, і так далі, різноманітні громадські структури. Щоб утихомирити населення, для цього створювали спеціальні загони жандармерії, які вичищали такі елементи, або вбивали, або саджали в концентраційні табори. Концентраційних таборів було безліч побудовано навіть нових в Польщі на той час. Я можу вам їх перерахувати і в Воловцях, і про табори. Таборів було дуже багато побудовано в польських містах. Серед них найстрашніше, як згадують очевидці, це була Береза Картузька. Там не тільки люди вмирали від голоду, від хвороб, від поранень, там було багато військових поранених, а також і від тортур різноманітних. І комендант цього табору, не буду називати його прізвище, хизувався, говорив, що чим більше їх подохне в моєму таборі, тим буде легше жити Польщі після таких варіантів. Отже, всі ці події треба знати, їх треба аналізувати і, можливо, робити висновки. І що страшніше, зараз спостерігається тенденція замовчування таких фактів. І це має бути зроблено з обох сторін, з польської сторони, з української сторони. Ми живемо в 21 столітті, нам треба шукати якісь точки дотику між нашими істориками, нашими публіцистами, політологами. І більш докладно вивчати всі ці факти. Якщо ми звернемо увагу на польську модель асиміляції, то можна провести, можна сказати, пряму лінію до французької моделі асиміляції. А на сьогоднішній день відомі три моделі асиміляції населення. Це у нас з вами ізоляціоністська модель Німеччина, це у нас з вами французька модель, яку вони назвали республіканською, і третя модель англійська чи британська, багатокультурність чи полікультурність, да, модель, яка також зазнала поразки. Всі ці моделі, наперед говорю, зазнали глибокої поразки. Це визнала Ангела Меркель, канцлер Німеччини. На жаль, політика, міграційна політика Європейського Союзу провалилася. І якщо взяти німецьку модель, ізоляціоністська, ізолювати повністю інородні тіла іммігрантів, можливо, в якихось окремих анклавах, де б вони не змішувалися з німецьким населенням. Зрозуміло, в Німеччині були свої законодавчі акти щодо недозволу отримання німецького громадянства. Зараз вони трішки полегшено сприймають цю ідею, але Ситуація не дуже весела в Німеччині. Наступна французька модель. Ну, французи завжди несуть свою цивілізацію дуже високо, вони себе дуже поважають і вважають, що їх французька ментальність, французькість є номер один у всьому світі, і вони диктують не тільки моду Європі, вони диктують моду життя, політики, існування всьому світові. І всіх інших вважають, так, м'яко кажучи, дикунами порівняно з французами. Якщо ви згадаєте навіть Алжир, де от, всі ці, да, звідки йдуть мігранти? Мігранти йдуть з колишніх колоній, які мали провідні країни Європи сьогодні. Це Алжир, в першу чергу, доволі цікава історія цієї держави, оскільки там сформувалася Алжирська Французька республіка, які навіть загрожували генералу де Голлю захопленням влади. Отже, і алжирські французи були більш французами, ніж ті ж французи, які проживали в Парижі. Там, де була Франція своєю моделлю, там вона намагалася створити міні-Францію. Це було в В'єтконгу, це було в Алжирі, як говорили, це всюди, де спостерігається французький вплив. Наступна, остання модель, да, Британії, багатокультурність, полікультурність. Вона теоретично написана дуже розумно, логічно і з поняттями захисту прав кожної людини. Але, на жаль, вона також не відбулася. Виникає питання, чому? Чому? І коли оце всі факти аналізуєш, приходиш до висновку, що як би не намагалися провадити асиміляційні моделі в кожній країні, то неможливо з'єднати різноманітні цивілізації. Цивілізації не компромісничають, цивілізації тільки можуть знищити одна одну. Вони не можуть з'єднатися в єдине ціле. І там, де цивілізації є різними, ви не зможете зробити суцільне, однорідне суспільство. Дякую вам за увагу.